Вирішив ввечері навідатись в Боброву чи Бобрячу де, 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 деревню, селище. А то, а вдруг якогось бобера побачимо та й заснімемо. Ех, нема боберів. Хитрі бобери. Мабуть, тільки вночі і вилазять. Ну, видно, що плавають, бо доріжка чиста, не заростає. Тобто життя тут є, тільки ми його не бачимо. Така краса. Бобери понатягали. Ще одна бобряча, бобряче поселення.